Хвилинки про вічне Божий план Б або чому відпали євреї. Послання до римлянам одинадцять, одинадцять, п'ятнадцять. Тож питаю, чи ж спіткнулись вони, щоб упасти? Зовсім ні. Але з їхнього занепаду спасіння поганам, щоб викликати заздрість у них. А коли їхній занепад багатство для світу, а їхнє упокорення багатство поганам, скільки ж більше повнота їхня? Кажу бо я вам, поганам, через те, що я апостол поганів, я хвалю свою службу, може, як викличу заздрість у своїх за тілом і спасу декого з них. Коли ж відкинення їх, то примирення світу, то що ж їхнє прийняття, як не життя з мертвих? Яка ж подальша доля євреїв, що відвернулися від Христа? Ізраїльтяни мали б закінчити восьмий клас, щоб перейти до дев'ятого, але вони вперто залишаються у своєму восьмому і тільки удосконалюють класний кабінет. Або, ще один образ, мали би закінчити школу, щоб перейти до університету, а застрягли в школі і принципово не хочуть розвиватися. Євреї спіткнулися і відпали від християнства. Насправді є певна користь з їхнього відпадіння. Бог планував євреїв зробити народом священників для всіх інших народів, щоби через їх служіння до Творця навернулася вся земля. Вони мали бути прикладом успішного народу, бо демонстрували всій планеті наслідки життя з Творцем. Але відпали, і тоді в силу вступив план Б Божий. Апостоли Христові пішли до язичників, щоб їх навернути до спасіння, і цей план спрацював. Так і вийшло, духовний занепад ізраїльтян виявився спасінням світу. Євреї мали би через заздрість зупинитися і замислитися, побачивши, як Бог благословляє поган. А чи не звершили ми помилку, коли відкинули Христа? Відпадіння євреїв призвело до християнства і перетворилося на духовне багатство для язичників. Культура, економіка, соціальна сфера та політика західної цивілізації побудована на християнських цінностях. Наскільки життя буде прекрасним, коли євреї повернуться до свого Месії Христа. Автор послання єврей-апостол, який покликаний звіщати благозвістку про Спасителя всім іншим народам. Павло сподівається, що через здивування євреїв, як Бог благословляє язичників, викличе у ізраїльтян ревність та бажання стати християнами. Частково план спрацював, бо до Христа за дві тисячі років навернулися мільйони євреїв. Вони би мали сильно дивуватися, що язичники, які стають християнами, отримують безцінний подарунок від Бога – Духа Святого. А в іудаїзмі хто має Духа Божого? Виходить, світ примирився з Богом через Христа, коли євреї від нього відвернулися. Прийде час, коли ізраїльтяни масово приймуть Ісуса як Месію, коли зацарює Антихрист, а потім ще будуть панувати у тисячолітньому царстві. Так, прийняття Спасителя євреями буде однією з ознак приходу вічного царства Сина Божого для всіх народів.